Мабуть, жодне знаряддя селянської праці не прикрашалося так часто, любовно, як прядка. Дух захоплює від її сили народної фантазії і мистецтва, коли бачиш різьблені, світлі й темні, дитячі та дорослі прядки усіх куточків України. Звичайно, такий складний предмет не тільки прикрашав селянську хату, а й зігрівав душу невтомних пряль, в повному розумінні прикрашав нескінченну і монотонну їх працю. Прядка була цінним подарунком. Батько дарував її дочці, наречений – нареченій, чоловік – дружині. У деяких місцях за звичаєм наречений повинен був виготовити прядку власноруч, а стару батьківську зламати – знак заручин. Падіння і ткацтво було самим трудомістким з усіх видів робіт, що падали на плечі селянки. Майже п'ять місяців, з листопада по березень, проводила вона за прядкою. Робота пряхи часто продовжувалася за північ і доводилося користуватися лучиною, вставивши її в спеціальну ємкість, поруч з якою стояла бочка з водою. Ручне прядіння було дуже повільним. Оброблене лляне або полотняне волокно прив'язувалося до верхньої частини прядки, а на сидінні прядки, встановлено на лавці, сиділа пряха і лівою рукою обережно витягувала з куделі нитку, скручуючи її за допомогою веретена. Скільки потрібно було спритності, терпіння, щоб нитка вийшла тонкою, рівною і міцною. Трохи потягнеш сильніше, вона обірветься, а трохи слабше, вона буде дуже товстою або нерівною. Витягнувши нитку з достатньої довжини, пряха змотувала її на веретено і повторювала всю цю операцію спочатку. Сама майстерня пряха, працюючи від зорі до зорі, могла напрясти в день не більш трьохсот метрів пряжі, а щоб вийшло хоча б п'ятнадцять метрів тканини, потрібно було виготовити не менш двадцять тисяч метрів пряжі. Гребінь розглядався як символ жіночої долі. Новонародженій дівчині на ньому перерізали пуповину, щоб з неї вийшла добра прядильниця і вишивальниця. Цікаво, що з багатьох сотень прядок жодна не повторює іншу. Прядка, як інші знаряддя праці, була наділена чітким сакральним значенням. Вона й досі відома в народі як символ життя і часу. Веретіння прядки породжує магічну силу, створює коло. Взагалі колесо прядки – знак складний, містить у собі численний ряд симпатичних нарушувань. Найбільш відома його символіка викликана ідеєю Аналогії: колесо, сонце, поєднання уявлень про космічний і земний час, образ коловорота. Прядка була атрибутом міфологічної істоти жінки. Так, і у самих назвах трудових процесів українці використовували поняття жіночого роду – матірка, кукла, вічка. Існувало повір'я, пов'язане з прядінням. За одним з них гребінь і веретено сам Бог показував людині, а прядку з колесом – чорт. Заборонялося прясти в середу, п'ятницю та неділю. Якщо прясти в п'ятницю, то, як переповідала легенда, на тому світі будуть устромлені в серці всі веретена, що жінка пряла за своє життя. Про знаряддя прядіння, вміння прясти говорять в народі прислів'я, загадки та приказки. Яка пряжа, така й нитка, яка пряжа, таке полотно ляже. Про жінку, яка гарно пряла, казали: добра пряха на стіпку напряде. Перший клубок, який дівчина напряде, треба було кинути у вогонь, щоб нитка так швидко прялася, як вогонь горить. І здається, що кожна прядка наділена своїми індивідуальними рисами, має свій неповторний характер. Старі майстри дбали не тільки про те, що прядка була зручною і працювала справно, але й радувала око, була окрасою житла.